Компанія отримала акт податкової перевірки, в якому встановлені певні порушення, і компанія, наприклад, не згодна з ними. А які далі дії компанії в такому випадку?
Якщо говорити коротко, то по суті у компанії доступні наступні опції. Вона спочатку має подати заперечення на акт перевірки, де вона висловить свою незгоду з тими порушеннями, які написані в акті, і відповідно додасть якісь докази, інформацію, які підтверджують позицію компанії. Що може бути далі? Якщо розгляд заперечень не дасть ніяких результатів і податкова залишить свої висновки в силі, вона прийме податкові повідомлення рішення, якими донарахує податки, штрафи, пеню, все, що вона вважатиме за необхідне. І ось тоді, коли вже отримано ці податкові повідомлення рішення, наступним кроком може бути ініціювання оскарження вже ось цих рішень. Це може бути в двох форматах. Або ж компанія звертається зі скаргою до Центральної податкової, це так зване адміністративне оскарження, і потім вона має опцію звернутися до суду, якщо воно не дасть результату. Або ж компанія одразу звертається із позовом про визнання протиправним і скасування податкового повідомлення рішення.